Я командир роти спеціального загону десантно-штурмових військ. Звання капітан, позивний Жнець.
Як давно ви в армії?
В армії з 22-го року. Перебував в 71-й бригаді, перейшов на посаду командир розвідгрупи. Потім став заступником командира роти.
На яких напрямках воювали?
Покровський напрямок, Торецьк, Кліщіївка,
Які задачі виконує ваш підрозділ?
охорона і оборона наших гармат від БПЛА, техніки і доріг для логістики.
Ким ви є для своїх підлеглих?
Наставник, вчитель, психолог, для молодих, може, батька. Бо со всіми і на точки ходжу, і задачі виконую, і спимо ми разом в одному приміщенні, і в бліндажу. Ну, як одна родина. Я знаю, у кого какие сложности в семье, у кого какой праздник, у кого день народження. Ну, якось воно так переплітається. За 5 хвилин ти людину не поймеш, але коли ти хочеш, не хочеш, а зустрічаєшся з тою небезпекою, яка є, пізнаєш людину від А до Я.
Чим займалися у цивільному житті?
12 років до війни я працював в аеропорту Дніпропетровська. Всі аеродроми нашої країни коснулось це найперший час війни. Осторонь я не залишився, я й досі тут. І поки можу, поки тягну, буду служити країні. Але до кінця війни.
Що плануєте робити після перемоги?
Або мером, або губернатором, або, якщо не вистачить на це здоров'я, варка пива своє. Або, може, пасіку. Точно знаю, в городе Днепропетровске и области не хватает мусоросжигательного завода. Побудувати та керувати цим процесом. Ну, є різні мотиви. Як підмічав ще мій дід та батько, в мене живе той організатор, який може спланувати, довести до логічного завершення, по-простому зробити праздник на ровному місці. Так. <laughs> Тому зорганізувати вплоть до виконання – це моє.
Який момент з військової служби ви запам'ятаєте на все життя?
Коли почалась війна, Так сталося, що я попав на переподготовку. І мене так зацепило то, що я побачив молодих хлопців, дівчаток, які такий вогонь був, такий запал, що не тільки я, а й молодь вже готова відстоювати країну з такого раннього віку. Я зрозумів, що я прийшов куди треба.
Що скажете тим, хто ще не долучився до Сил оборони?
На моєму путі зустрічалися різні люди. В моєму підрозділі в 71-й були і агрономи, були люди, які всю жизнь тримали пасіку, був вчитель української мови та історії. Він дуже гарно співав. Хлопці в захваті, він такий мав голосище. Люди разного виду, с разных прослойків общества, были багаті люди. І бояться того, що я не вмію стріляти, навчимо. Я не вмію ховатись, навчимо. Копати, ну копати вміють всі.
Як ви налаштовуєте бійців перед виїздом на позиції?
До автоматизму довожу то, що вони повинні робити. Що вони навіть їдучи, вони вже в секунду готові відкрити вогонь для захисту. Ночі його подими, він почує голос і вже відреагує так, як треба. Або почує чужий, він пересмикне затвор і буде робити роботу. Або почує твій і все. Улибнеться, так, командир, віддихаю, так, командир, встаю. Але ж сьогодні не виїзд, тому все буде гарно.